Мої вітання всім! Дякую, що ви зі мною. Дякую, що переглядаєте мій канал. Я Марина, таролог. Зараз пропоную подивитися розклад на місяць, на травень місяць, 2024 рік. Що ж буде цікавого, да, по різних сферах відбуватися в цьому місяці. Настройтеся, налаштуйтеся на себе. І травень місяць, 2024 рік, загальна характеристика місяця. Яка буде загальна характеристика місяця для вас? Цей місяць для вас буде більш пов'язаний з деякими питаннями, які потрібно буде вирішити і закрити. Те, що ви не доробили, не доказали, не розказали, не зустрілися, щось не вияснили. В такому питанні в загальному місяць буде пов'язаний з тим, щоб ви змогли всі свої питання вирішити, всі свої питання закрити. Щось виникне, щось появиться в травні місяці в вашому житті, теж з минулого. Можливі зустрічі чи якісь події. Все те, що відбувалося, ну не завершилося, не закрите, недороблене, недовияснене в такому плані. Щось пов'язане з якимись переїздами, змінами, можливість буде закрити ці питання, да, вияснити ці питання, втілити якісь свої ідеї, думки, начинання, да, щось ви починали, але, можливо, закинули цю справу, або ж вирішили це зробити пізніше, в майбутньому. Ось цей місяць для вас, травень місяць, буде тим місяцем, в якому ви зможете владнати всі свої справи, які вас турбують, щоб вони не турбували вас в подальшому. Ось в травні місяці доля дає вам і час, і шанс, і варіанти, і можливість. І різними способами вона вам буде сприяти для того, щоб ви не поверталися до того, що вже завершилося, має завершитися. Подивимося, що ж вас очікує на роботі.
В травні місяці, які у вас події будуть відбуватися на роботі. На роботі ви прийдете до думки, будете приймати рішення стосовно того, що, можливо, вона вас не влаштовує, ця робота. Можливо, вам потрібно її поміняти, змінити рід діяльності, все покинути, залишити і зайнятися чимось іншим. Ви будете приймати рішення стосовно роботи, кардинальні рішення. Планувати ж, як діяти, як вчиняти, що робити. Ви будете відстоювати і відбивати своє, те, що вам потрібно, те, що ви заробили, те, що ваше законне по праву того, що воно має бути. Можливо, ви мали отримати, будемо так казати, якусь посаду, але вона досталася не вам, а комусь іншому. Ось в такому плані ви будете на роботі більше намагатися, більше старатися, щоб за собою закріпити або ж залишити те, що є, а ні, воно вас не влаштовує і у вас будуть думки, плани про те, щоб роботу поміняти або ж у цій сфері щось змінити. Поглянемо на фінанси, який стан фінансів ваш буде у травні місяці. У травні місяці можливі поступлення якихось коштів невеликі, да, якісь такі часткові, від яку якась буде подарок, премія, презент, щось буде, але це будуть невеликі. Фінанси в загальному залишатися будуть на тому рівні, на якому вони є у вас. Вони мало зміняться, просто десь буде якесь трішки фінансова сфера, десь вливання коштів. Да. Но в загальному ви будете планувати, думати, як правильно розпорядитися цими коштами, як правильно діяти, вчиняти, щоб не усугубляти ситуацію, яка на даний момент у вас є. З великих змін, перемін не буде відбуватися, можливо, повторююся, якась часткова, да, якась частинка коштів вам прийде, ну великих перемін у травні місяці не буде відбуватися. Подивимося на ключові події місяця, які ключові події місяця у вас можуть відбутися. Це зустріч з людиною, з родиною, з сім'єю, якісь події будуть відбуватися стосовно того, що Ви будете докладати зусиль стосовно друзів, сім'ї, зустрічі та ось більше таке общення. Да? Ви або зустрінете людину, яку давно хотіли побачити. Можливо ж, ви домовитеся про зустріч. Ця зустріч відбудеться, ви її проведете. Ви її проведете весело і плідно. Ви в цьому місяці будуть ключові події, приємні ключові події. Це зустрічі з іншими людьми, це зустрічі з друзями, з колегами, з рідними. Це ті зустрічі і ті події, які принесуть вам задоволення і користь. Так, на що вам потрібно звернути увагу, да, що ж ви можете упустити, і не, що ви ну, будете вважати неважливим в цьому місяці, що ви можете упустити. Те, що, знаєте, ви в основному будете погружатися в себе. Ви більше будете і більше потрібно дати собі часу подумати, обдумати. Навіть потрібен час собі виділити, щоб поплакати і випустити емоції. Місяць буде проходити бурхливо, емоційно. І для того, щоб вам, для вашого більш емоційного стану було не так важко, а вам потрібно буде усамітнюватися і надавати час собі. І для задоволення, і для того, щоб ось розчаруватися, поплакати, випустити емоції, випустити негативні енергії. Ось ці моменти не ігноруйте, якщо вам хочеться усамітнитися, якщо вам хочеться самоаналізу і самокопання, якщо ви хочете прогулятися парком, сквером, або просто зробити собі приємне, Не відкидайте цієї думки і не думайте про те, що воно вам не потрібне. Воно вам потрібне для того, щоб своє я задовільнити. Позитивно, негативно, з усіма плюсами і мінусами, воно це вам потрібно. Не відкидайте такої можливості, не відкидайте такого варіанту. Не упускайте шансу побалувати себе і предоставити самі собі час. Поглянемо пораду вам на травень місяць, як вам себе поводити, як вам діяти, щоб місяць для вас пройшов в позитивному і руслі такому. Балансуйте. Балансуйте між поганим і хорошим, балансуйте між добром і злом, між позитивом і негативом. Не перехиляйте чашу вагів на одну сторону, не впадайте в крайнощі. Проявляйте емоції, но у міру. Займайтеся самоаналізом, но теж у міру. Розраховуйте на людей, які біля вас, на оточення біля вас, на те, що вам кажуть, на те, що вам радять. Інформацію приймайте, но умійте її, да, і намагайтеся її аналізувати і фільтрувати. Нічого поганого не буде з того, якщо ви вислухаєте колег, друзів, знайомих і родичів. Но рішення вам приймати самим. Думайте, обдумуйте і зважуйте всі свої слова і всі свої дії. І хай для вас травень місяць буде успішним.